Увага! Спеціальна новорічна пропозиція. Замовте мультиварку Платинум та отримайте кухонні ваги Делімано Альфа у комплекті. Телефонуйте прямо зараз. Пропозиція діє тільки під час цього рекламного ролику. Кількість акційного товару обмежена.
Вітаємо усіх шанувальників комфортного життя, а також тих, хто любить смачно попоїсти.
Олександре, чим ти нас здивуєш сьогодні?
Звичайно, і не лише здивую, а ще й почастую смачнючими стравами з мультиварки Платинум. Мультиварка має програмне управління. Протипригарне покриття, отож готувати можна без додавання олії.
Це тепер дуже важливо.
Цілком вірно. 21 програма для приготування різних страв. Можна варити, парити, тушкувати, смажити, пекти, готувати йогурти, десерти, навіть напої. А головне, якщо ви готуєте за допомогою мультиварки Платинум, жодна страва не буде несмачною, навіть якщо ви готуєте вперше.
О, чоловіки це обов'язково оцінять.
Звичайно, і не лише чоловіки, а навіть господині, які не мають зайвого часу для куховаріння.
Ну, Саню, давай приготуємо щось по-справжньому складне, ну, принаймні для мене.
Добре, давай, готуватимемо удвох.
Так.
Ти у своїй, я у своїй. Переживати не треба, я тобі допоможу у всьому.
Чудово.
Гаразд. Ти візьмись за приготування чогось традиційного, наприклад, м'ясної печені з овочами. Добре?
Так.
А я продемонструю, як приготувати смачненьку рибку у мультиварці Платинум.
Ага. Ну ось у нас вже майже все нарізано. Ви бачите, у нас нарізане м'ясо, наші реберця, нарізана картопля, морква, печериці.
Додай олійки у мультиварку. 3-4 столових ложки більше не треба.
Так.
У нас страва не дієтична, тому ми готуємо для чоловіків.
Ну що ж, тепер, можливо, закладаємо інгредієнти.
Давай, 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 цілком вірно. Викладаємо м'ясо.
Так. Далі.
Я тобі сказав, що викладаємо цибульку.
Цибуля.
Обов'язково ароматну цибульку.
Так.
Тепер додаємо чорнослив.
Це має бути справжній шедевр.
Він додасть неповторного аромату. Тепер беремо чесничок, навіть зубцями. Так, молодець. Ти робиш це як кухар.
Кидаємо.
Тепер викладаємо картоплю.
Так, ось наша картопля.
Не поспішай, це дуже акуратно робиться.
Так.
Гаразд.
Після картоплі моркву.
Давай моркву. Це обов'язково яскравий каротинчик. Дуже корисно.
Ага.
Давай.
Я трохи хвилююся, ніколи раніше не готував такої складної страви.
Твоя справа лише була порізати. А тепер додавай.
Так.
Молодець.
Трохи зеленої капусти брокколі.
Обов'язково.
Бачиш, як яскраво виглядає. А на смак ще буде краще.
Так. Присолимо?
Обов'язково. Але так на смак, щоб не було дуже солоним, але смачним.
Трохи солі. Так.
Додай трошки духмяного перцю.
Додамо.
Тепер приправ.
Так.
Трави духмяні теж.
Тут у нас базилік і ще щось.
Так, обов'язково.
Так.
Що ж, тепер робимо магічні рухи. Закриваємо герметичну кришку. Обираємо режим приготування, тобто тушкування. Ти можеш це зробити, як і інші люди.
Так. Тепер натискаємо старт.
Звичайно. Отже, Андрію, можеш відпочивати. Незабаром мультиварка сама запросить нас до столу своїм гостинним звуковим сигналом.
Зачекай, зачекай. Я точно знаю, коли шеф-кухар куховарить, він має час від часу підходити, перегортати, перевіряти, куштувати, чи не пригоріло, чи не сире. Що означає відпочивай.
Андрію, заспокойся. За все це відповідає наше диво техніки – це мультиварка. Згодом ти сам переконаєшся, який шедевр приготував.
Ну, це ми ще побачимо. А щодо твоєї риби?
А про це я розповім нашим любим глядачам, як приготувати смачненьку рибу, розморену на вершках. Вона схожа на консервовану м'яка, навіть кісточки м'які. Таку страву можна приготувати в домашніх умовах, але за допомогою лише мультиварки Платинум.
Ну, я і сам би хотів навчитися так готувати. Отже.
Отже, до роботи. Вперед.
Аби приготувати тушковану у вершках або у молоці рибу з м'якими розмореними кісточками а-ля рибні консерви, візьміть будь-яку рибу, якій надаєте перевагу: судака, тріску, товстолоба або сардину, наріжте порційними шматками приблизно 3-5 см. На дно мультиварки налийте трішечки олії, викладіть нарізану кільцями цибулю, підсолену рибу, чорний мелений перець, тертий сир. За бажанням можете знову повторити усі шари. І так аж до верху посудини. Тепер залийте страву молоком або вершками, щоб рідина ледь прикривала верхній шар. Закривши кришку, оберіть режим тушкування.
Отже, наші мультиварки урочисти дали сигнал про готовність страв.
Але одну хвилинку. Саню, моя страва приготувалася значно раніше. І я боюся, поки тушкувалася твоя риба, моя страва вже встигла захолонути, і вона вже не така смачна.
Нічого подібного, адже мультиварка має спеціальний режим утримування температури. Отже, приготована страва може бути теплою протягом багатьох годин.
Слухайте, це просто мрія усіх чоловіків. Не буде ось цих жіночих монологів. Я тебе чекала, навіщо ти запізнився з роботи, все вже охололо, я так старалася. Тобто мультиварка – це чудова річ.
Цілком вірно. Давай, Андрію, я в тебе вірю.
Давайте.
О, подивись, які овочі! Це ж справжній шедевр кулінарії номер 2.
А чому це номер 2, а номер 1?
А номер 1 – це шедевр кулінарії, це моя риба у вершках. От, подивись на цю дивостраву. Ну ж бо, Андрій, це твоя страва. Що можу сказати?
Знаєш, я можу сказати лише одне. Я точно придбаю собі мультиварку, влаштую справжній бенкет, хай всі знають, хто у нас найкращий шеф-кухар.
Я вірю в тебе, Андрію. Як бачите, мультиварка Платинум – це неймовірно зручна річ. І це лише квіточки з того, що вміє ця цариця кулінарії.
На вашій кухні стало тісно через безліч усілякого начиння, каструль, пічок, пароварок та сковорідок. Де усе це тримати? Ви дратуєтесь, якою ж захаращеною стала ваша кухня. Ви не встигаєте слідкувати за здоровим харчуванням родини, бо багато працюєте. Мультиварка Платинум допоможе вам виплутатися з безкінечних клопотів та стресів. У мультиварці Платинум ви з легкістю спечете пиріг або запіканку. Вам вдасться розсипчастий плов, ніжна риба, м'ясо або птиця, овочеве рагу або м'ясна печення, насичений український борщ, ароматний суп або солянка та неймовірно корисний вітамінний домашній йогурт. Оскільки у комплекті з мультиваркою додається 6 контейнерів для приготування йогуртів. Цей режим сквашування молочних продуктів вирізняє мультиварку Платинум серед її схожих колег, а також ще декілька таких режимів новинок. Це приготування м'яса на кісточці, випікання піци, режим для пасти та для смаження фрі, а ще функція, яка дозволяє вам самим регулювати температуру та час приготування. Мультиварка Платинум оснащена таймером, за допомогою якого ви можете відстрочити початок приготування, і ваша страва буде готова на той час, коли ви запланували. Усі ці режими значно розширюють ваші кулінарні можливості та фантазії. Увага! Спеціальна новорічна пропозиція! Тільки під час цього рекламного ролику замовте мультиварку Платинум та гарантовано отримайте кухонні ваги Делімано Альфа у комплекті. Поспішайте, до кінця рекламного ролику залишилось 7 хвилин. Кількість акційного товару обмежена. Мультиварка Платинум є у двох варіантах дизайну: срібний з чорним та срібний з білим. Телефонуйте прямо зараз та замовляйте мультиварку за надзвичайно вигідною ціною, вказаною на екрані, і отримуйте незамінного помічника на вашій кухні.
Андрію, скажи мені, от ти хоч раз готував свої власні йогурти?
Йогурти?
Так.
Йогурти зазвичай я купляю в магазині.
А у мене тут природна закваска, яку я додав до молока. І зараз додаю сюди інші інгредієнти.
Так.
Отже, сюди я додаю смородину.
Чудово.
Сюди я додаю шоколад, це буде смачно.
Так.
В наступний я хочу додати журавлину. Дуже яскраво.
Чудово.
Так, і ще один. Ми додаємо шматочки апельсину. Яка смакота.
Дай і мені взяти участь. Я додам трохи родзинок.
Добре, добре. Будь ласка.
Ось сюди. Так.
А останній нехай буде чистий йогурт, навіть без цукру.
Буде, буде, буде. А коли буде?
Коли буде, про це нам повідомить наша мультиварка Платинум. Адже у неї є спеціальна програма приготування йогурту. Отже, тепер ми їх поміщуємо у нашу мультиварку. Закриваємо, як завжди, і обираємо режим приготування йогуртів. І все. Залишається лише тільки чекати, коли воно приготується.
Ну що ж, давайте побачимо, як впорається мультиварка Платинум із таким незвичним завданням.
Мультиварка Платинум – це сучасний кухонний пристрій, у якому ви зможете приготувати що завгодно та доклавши мінімум зусиль. Адже якщо ви варите, тушкуєте і печете у мультиварці Платинум, вам не доведеться проводити над плитою години. Мультиварка сама все зробить за вас. Ваша справа – помістити інгредієнти до ємності, обрати програму, натиснути кнопку «Старт» і чекати сигналу про готовність страви. Внутрішня чаша мультиварки Платинум має керамічне протипригарне покриття, екологічний матеріал, який не вступає у реакцію з жодними речовинами. Воно стійке до подряпин та високих температур. А найважливіше, що у мультиварці ви зможете готувати страви не лише неймовірно смачні, а й дієтичні, без додавання зайвих жирів. Тож овочі, риба, м'ясо, каші, молочні страви, приготовані у цій ємності, зберігають максимальну кількість вітамінів та корисних речовин. Поспішайте скористатися новорічною пропозицією. Замовте мультиварку Платинум та гарантовано отримайте кухонні ваги Делімано Альфа у комплекті. Пропозиція діє тільки під час цього рекламного ролику. У вас залишилось 5 хвилин. Кількість акційного товару обмежена.
Менш ніж за годину ми отримали швидкі кекси з родзинками. Отже, Андрію, скуштуй.
Так.
І що б сказала твоя мама?
Я знаю, що мама б сказала, що теж хоче собі таку дивовижну мультиварку, і вона її отримає. Матусю, готуйся до подарунка найближчими днями.
Отже, ти теж доклав до його випікання свої руки. І можеш вважатися теж кулінаром.
Ну, а що із твоїми йогуртами?
Що ж, давай подивимось, які йогурти виходять у мультиварці.
Так.
Скуштуй, будь ласка, і порівняй з тими, які ти їси у магазинах.
Смакота. І головне, тут немає ані емульгаторів, ані стабілізаторів, барвників і такого іншого, лише натуральні інгредієнти.
Дійсно так. Ще до комплекту мультиварки входять такі дивовижні кришечки для того, щоб зберігати контейнери з йогуртом у холодильнику. Беремо, закриваємо контейнер із нашим чистим йогуртом, беремо і відправляємо його у холодильник. Ось так просто. Я теж скуштую.
Давай.
Що може бути корисніше? Мультиварка Платинум надає нам безліч можливостей для здорового харчування. Адже в ній ви можете готувати без додавання жирів і навіть на парі. І робити ось такі смачні йогурти або кефіри.
Ну, а про всі секрети та можливості мультиварки ви дізнаєтеся зі спеціальної брошури з усіма режимами та рецептами. Також до складу мультиварки входить чудовий пластиковий мірний стаканчик, яким ви будете відмірювати інгредієнти своїх кулінарних шедеврів. До того ж, ви отримуєте чудові черпачки для рідких страв. Ну а ще, дивіться, є ось такий чудовий контейнер для страв дієтичних, які готуються на парі. Перетворіть нудне приготування на справжнє задоволення.
І станьте віртуозом на своїй кухні зі зручною та практичною мультиваркою Платинум.
Не втратьте свій шанс. Дві останні хвилини. Замовте мультиварку Платинум та отримайте кухонні ваги Делімано Альфа у комплекті. Пропозиція діє тільки під час цього рекламного ролику. Поспішайте, телефонуйте прямо зараз. Кількість акційного товару обмежена. Мультиварка Платинум допоможе вам виплутатися з безкінечних клопотів та стресів. У мультиварці Платинум ви з легкістю спечете пиріг або запіканку. Вам вдасться розсипчастий плов, ніжна риба, м'ясо або птиця, овочеве рагу або м'ясна печення, насичений український борщ, ароматний суп або солянка та неймовірно корисний вітамінний домашній йогурт. Оскільки у комплекті з мультиваркою додається 6 контейнерів для приготування йогуртів. Мультиварка Платинум розпочне новий етап вашого життя, адже цей пристрій подарує відчуття справжнього комфорту. Відтепер процес приготування їжі із нудного та клопіткого перетвориться на задоволення. І ви витрачатимете на це набагато менше часу. Адже мультиварка Платинум самостійно парить, варить, смажить, пече, запікає, відігріває молочнокислі продукти, підігріває їжу та навіть стерилізує. Ви відзначите зручність та безпеку під час користування мультиваркою. Її кришка герметично закривається, захищаючи вас від гарячої пари та розбризкування киплячої рідини.
Мультиварка Платинум оснащена таймером, за допомогою якого ви можете відстрочити початок приготування, і ваша страва буде готова на той час, коли ви запланували. А ще завдяки функції підігрівання мультиварка турботливо збереже вашу їжу гарячою протягом 24 годин. Прилад оснащений зручною ручкою, містить 5-літрову каструлю, укомплектований контейнером пароваркою, черпачком для рідких страв, мірною чашкою та 6 міні-контейнерами для йогурту. Компактність, модний дизайн та багатофункціональність мультиварки Платинум – це знахідка для невеликих кухонь. Мультиварка Платинум є у двох варіантах дизайну – срібний з чорним та срібний з білим. Телефонуйте прямо зараз та замовляйте мультиварку за надзвичайно вигідною ціною, вказаною на екрані, і отримуйте незамінного помічника на вашій кухні.